І Раді Європи, і всім експертам, які приїжджають до нас або запрошують українців, представників влади або експертів до інших країн для того, щоб ознайомитись з досвідом, кращим досвідом країн Європи і не лише Європи.
I would like to thank as well the Council of Europe and the experts who visit to Ukraine or who host Ukrainian officials, uh, offering them the opportunity to be exposed to the best practices of Europe and not only Europe.
Цей проект дійсно потребує продовження, підтримки, і він передбачає, як на мене, кілька складових, серед яких, напевно, найскладніше – це зміна нашої психології.
This project really requires the continuation, support, and it stipulates, as I see, a couple of uh, constituent parts, uh, and the most difficult part would be the change of our psychology, because
Адже і ставлення до е, е, людей, які мають вироки,
the way we treat people who were sentenced,
і е, мається на увазі в суспільстві, і в місцях позбавлення волі, вона вимагає суттєвого е, приведення у відповідність до тих європейських стандартів, які вже довели свою значно більшу ефективність.
I mean the attitude of uh, other citizens, inmates. Well, this attitude should uh, follow on European standards that proved to be much more efficient and humane.
От було наведено нашою колегою Севастьяновою про наслідки, де фактично немає рецидивів, там, де застосовуються такі гуманістичні підходи, підходи реабілітації, а не покарання, коли йдеться про е, тих осіб, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі.
Uh, my colleague, Miz Uh, Deputy Minister, suggested that humanization, rehabilitation should be put towards not punishment, uh, not uh, punitive approach.
Звісно, ця команда має складатися з нас, представників держави, я тут маю на увазі і себе особисто, як представника Верховної Ради, яка має ухвалювати відповідні закони, і Міністерство юстиції, яке координує, формує політику в цій сфері, і керівництво, і працівників Державної пенітенціарної служби.
Obviously, this team will have to comprise of uh, civil servants. I include myself into uh, this category as a representative of Parliament, also the Minister of Justice that strives the policy in this area, as well as the
Важливою складовою є, звичайно, експерти і представники недержавних організацій, які опікуються цією проблемою.
managers and officers of the State Penitentiary Service. Uh, also, it's a great pity to involve experts from non-government organizations.
Велика роль правозахисників.
So, great role of uh, people are human rights advocates.
Тому о, я буду говорити коротко про ту ділянку, за яку відповідає Верховна Рада, а саме формування законодавства.
Let me uh, cover now this area that the Parliament is responsible for, which is legislative.
В Верховній Раді є профільний комітет, на який покладено відповідно до нашого регламенту
Within the Parliament, we have a line committee which is in compliance with the parliamentary constitution, is in charge of uh, proposing the changes and improvements in this area.
зміни, вдосконалення законодавства в цій сфері. Створено профільний підкомітет з питань пенітенціарної системи України, який я маю честь очолювати.
We created subcommittee on penitentiary uh, system which uh, I have the honor of chairing.
І сформований, якщо по факту брати склад цього комітету, не лише з депутатів, а значною і переважною мірою, напевно, три чверті присутніх на наших засіданнях це є експерти, це представники пенітенціарної служби, це представники уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
And if we look at the membership of this committee, it's composed of not only members of parliament, but uh, more about three-fourths of the people who attend the meetings of our committee are experts uh, from N G Os, experts from the Penitentiary Service of Ukraine, representatives of the Ombudsman's Office,
Ну і оскільки пенітенціарна служба, вона презентує міністерство, то фактично от в цій команді ми об'єднуємо всіх зацікавлених суб'єктів.
and since the Penitentiary Service presents the Ministry of Justice, well, this team will try to Uh, give support the safeguards.
Е, Є певні результати, я їх презентував вчора на підготовчій групі до сьогоднішнього зібрання.
And I already uh, achieved certain results, which I uh, presented yesterday at the coordination committee board.
І зараз вже можу сказати, що підготовлено шість законопроєктів, п'ять з яких на даний момент зареєстровані.
And I also mentioned to you that we have drafted six uh, bills, five of them are registered.
Коротко можу їх назвати. Це якраз в контексті того, про що говорила заступник міністра, масштабної, важливої системної реформи пенітенціарної системи в Україні.
In context of what Deputy Minister said, the reflect on meaning large-scale comprehensive reform of the penitentiary system.
Деякі законопроекти внесені народні, народними депутатами, є такі, які внесені Кабінетом міністрів.
Some of the bills have been initiated by the M Ps, others were initiated by the deputies.
Чому, можливо, Кабінет міністрів не такий швидкий у внесенні законопроектів, оскільки сама процедура опрацювання будь-якої законодавчої ініціативи Кабінету міністрів, вона значно триваліша і складніша, бо мають погоджувати всі міністерства, е, збирати візи, і інколи треба навіть в межах е, е, виконавчої влади переконувати е, е, і вести певну просвітницьку роботу, яку веде наше Міністерство юстиції, для того, щоб переконати, що це не просто витрачання коштів, а це інвестування в безпеку і в реабілітацію наших громадян, які в результаті, працюючи як повноцінні члени нашого суспільства, зможуть більше користі, в тому числі і своїми внесками в податковий бюджет України дати користь.
Uh, sometimes the cabinet is not as fast in initiating legislative acts. Well, it's quite uh, obvious because uh, uh, by law, the legislative initiative coming from the government takes much more time because they have to get the endorsement and approval from all the other ministries and agencies. And sometimes they have to convince the opinions uh, of other government authorities and convince people that uh, it's not spending money, it's an investment into the security and rehabilitation of our citizens, uh, which then, given the ability to live and work as normal rehabilitated citizens, would start paying taxes and would pay for this.
Так от, на даний момент підготовлено нами спільно з експертами шість законопроєктів нашим підкомітетом.
On this point, the uh, reform in the parliament inspector. So, like I said, our subcommittee has drafted six uh, uh, bills, changes and amendments to the law on humanization of the female penalties.
Це проєкт змін до законів щодо гуманізації кримінальної відповідальності жінок. Вчора, до речі, у нас була і, і круглий стіл був по імплементації Стамбульської конвенції.
By the way, yesterday we had a round table on the implementation of Istanbul Convention.
Ми обговорювали це питання щодо запобігання насильству щодо жінок.
We discussed this uh, issue of uh, curbing violence towards uh, women.
Так от, це теж наша ділянка роботи, яка перетинається з нашим комітетом.
So it's also an aspect that our subcommittee has covered.
І номер законопроекту навіть є двадцять два п'ятдесят чотири.
The number of this bill is twenty-two fifty-four.
Тексти розіслані в Міністерство юстиції, Пенітенціарну службу, експертам, і навіть створена певна середовище експертне в, в Фейсбуці, де ми обговорюємо це.
The texts have been shared to the Ministry of Justice, Penitentiary Service, experts. We have created a certain uh, expert community on Facebook where we discuss this.
Внесено другий законопроект щодо гуманізації порядку і умов виконання покарань, номер його двадцять два п'ятдесят два.
The second bill on humanization of conditions and terms of stay in prison, twenty-two fifty-two.
Щодо, наступне, щодо вдосконалення гарантій права засуджених на відбування покарання за місцем проживання до засудження або місцем постійного проживання родичів, двадцять два п'ятдесят три.
The next one on improving and streamlining the guarantees of detainees at the place of uh, residence, twenty-two fifty-three.
Наступне щодо удосконалення доступу до правосуддя осіб, які утримуються в установах попереднього ув'язнення та виконання покарань, двадцять два п'ятдесят п'ять А.
Next one on improving the access to justice of people who are staying remanded twenty-two
І законопроект щодо удосконалення порядку застосування до засуджених заходів заохоч-, заохочення і стягнення двадцять два п'ятдесят один А.
Draft law on improving the procedure on applying towards inmates measures of incentive and penalty.
У нас залишився один законопроект, який ми ще не змогли зареєструвати, оскільки терміни його внесення як альтернативного пропущені, це щодо імплементації окремих стандартів Ради Європи.
There is only one more bill that we have not yet registered because we have deadlines to register an alternative bill for implementing certain E U standards.
Але що для нас є тут позитивним сигналом, що аналогічний законопроект внесений був Кабінетом міністрів, і навіть якщо не, ну, от мені підказують, що він не тотожній, ми вивчимо.
That's but similar law, similar bill has been registered by the ministry. So even if, well, uh,
Якщо він буде доповнюючим до законопроекту Кабінету міністрів, то ми переконаємо реєстраційну службу Верховної Ради, його зареєструємо і будемо, можливо, їх на друге читання виносити як один текст.
if I follows up on the draft law registered by the Prime Minister, then we might have C G to submit them as one law.
Це можливо. Якщо вони будуть йти як повністю альтернативні, значить ми будемо розглядати.
But if the experts believe that these are alternative laws, well, then we'll have to register it as an alternative.
Хотілося би подякувати, звичайно, всім, хто брав участь в цій роботі. І ми плануємо звернутися до експертів Ради Європи листом відповідним, щоб вони проаналізували.
So I would like to thank uh, all the experts of the Council of Europe and